Деякі заспокійливі туманять голову. Біфрен Плюс. Спокій за ясної голови.
Атакував Кременчук, Херсон і Суми. Як живе майже спорожнілий Покровськ? Репортаж із прифронтового міста. І п'ятирічний хлопчик, що 3 доби блукав лісом на Прикарпатті, живий. Про це і більше буде далі у новинах у студії Марина Кухар. У вогні та диму цієї ночі був Кременчук. Це місто на Полтавщині було головною мішенню росіян. Саме на нього летіли дрони і ракети різних типів. Ними били по об'єктах енергетики, повідомили у військовій адміністрації. Але пошкоджені й житлові будинки поруч із місцями влучань. Це і висотки, і приватні оселі. Там вибиті вікна, зруйновані балкони. Уламками та вибуховою хвилею побиті і легкові автівки. Після атаки у місті розкидані касетні боєприпаси. У поліції попереджають, чіпати їх заборонено. На вигляд це металеві сфери діаметром близько 10 сантиметрів. Нагадують іграшки або кулі, що робить їх особливо привабливими для дітей. Тож будьте пильними. Били росіяни уночі і по Херсону. Із артилерії атакували житлові квартали центрального району. Один зі снарядів влетів у квартиру на 9-му поверсі. На щастя, господарки вдома не було. Потрощені фасади сусідніх висоток. Там постраждали дві літні жінки. У них черепно-мозкові травми, контузії і поранення ніг. Мешканці кажуть, пролунало щонайменше 3 вибухи.
Ми почули спочатку один, а потім ще один, а потім був такий ніби невеликий, але третій десь був. І все.
Тобто це пряме попадання, правильно?
А це пряме попадання.
Господарки не було, да, на щастя?
Її немає. Я їй позвонила, вона в Одесі у онука, і там в неї хвора сестра, і вона просто залишилася жива, як кажуть.
Страшні вибухи. Вікно відкрите. Ой. Двері настіж, аж шкафчики, з мебелі шкафчики нижні підкривалися. Стекло в залі треснуло, балкон весь розбитий. Ой, Господи.
Дуже гучно, дуже страшно було.
Дуже страшно було, тряслася вся. В коридорчике сиділа.
А Суми оговтуються після удару ланцетом посеред місцю. Напередодні ввечері ворожий безпілотник поцілив у багатоповерхівку. У двох будинках поруч посипалися вікна, поранено жінку. У момент атаки пані Любов була вдома, і вибух її оглушив. Вибратися з квартири допоміг їй онук.
Він мене врятував. Якби не він, я б загинула, тому що вилізти звідти я б сама не змогла точно. Воно все було засипано. Це жах.
Загалом Росія випустила цієї ночі по Україні 272 дрони, дві аеробалістичні ракети «Кинджал», 4 калібри і 2 «Іскандери». Сили ППО знешкодили 260 ворожих цілей, із них 5 ракет. Про це повідомляє командування повітряних сил. Основним напрямком атаки, повторю, був Кременчук на Полтавщині. І російські атаки на українські міста підривають надії на припинення вогню. Це заявив помічник генсека ООН Мирослав Єнча на екстреному засіданні Ради безпеки. Його скликала Україна після останнього масованого удару по Києву. Франція засудила ескалацію агресії, а Сполучені Штати закликали Москву нарешті розпочати чесні переговори. Постійний представник України при ООН заявив, що Путін тероризує цивільне населення, бо не може перемогти на полі бою.
Це не війна, що ведеться в окопах. Російська війна ведеться в спальнях. Це війна на кухнях, війна на дитячих майданчиках, війна в лікарнях та школах. Це чистий жах, який не знає спочинку. Жах, який викрадає завтрашній день ще до світанку. Це божевілля має припинитися.
Жодна із систем «Петріот» не була знищена чи пошкоджена під час масованих ударів ворога. Про це заявив журналістам президент України. Це комплекси успішно збивають російські ракети, а от третину всіх шахедів знищують мобільні групи. Вони вже майже не застосовують кулемети, а іншу зброю. Крім того, Україна працює над повноцінним запуском дронів-перехоплювачів. Їх стане більше завдяки додатковому фінансуванню від Німеччини та Канади.
Чотири компанії в Україні виробляють ці вироби. Із чотирьох компаній дві дуже успішно. Ми домовилися з Мерцем, з Німеччиною. Вони будуть фінансувати. Я вдячний за це. Також я домовився на саміті G7 з Карні, прем'єр-міністром Канади. Він також там виділив гроші. Ми їхали, було 2 мільярда доларів. Ми з ним домовилися, він збільшив до 4. І нам потрібно трішки часу для того, щоб це було масове виробництво.
А ще Володимир Зеленський заявив, що зараз на території України, на Курщині і Білгородщині перебувають 695 тисяч російських військових. 52 тисячі з них на Сумщині. Саме на цей напрямок зараз припадає чверть усіх ворожих атак. Окупанти сунуть у бік Сум, але ЗСУ їх відкидають. Загалом на фронті за добу відбулося 188 зіткнень. На Донеччині бої на Торецькому та Краматорському напрямках. На Харківщині росіяни штурмують біля Куп'янська. Намагалися пройти поблизу Степової Новоселівки та Голубівки. А на північно-слобожанському і Курському напрямках учора українські воїни відбили 38 штурмових дій окупантів. Та найбільше ворог штурмує напрямок Покровський. Третина усіх боїв відбувається саме там.
Покровськ – фронтове місто, яке ворог обстрілює регулярно. Росіяни намагаються знищити логістику, інфраструктуру. І при цьому у напівпорожніх кварталах Покровська досі залишаються люди. Наші колеги із Армія ТВ разом із бійцями 68-ї єгерської бригади побували в місті, щоб показати, як живе прифронтова зона зараз.
Щоб потрапити до Покровська, треба мати не лише броню, а й міцні нерви. Дорога сюди під постійним прицілом ворожої артилерії та дронів.
Взагалі зараз тут найважча ділянка, коли заїжджаєш в певну там зону бойових дій, тим більше в Покровськ, найгарячіший напрямок, найгарячіше місто, яке зараз є, то головне заїхати і виїхати. Не так небезпечно в самому місті, як от саме цей логістичний шлях.
Заїжджаючи в Покровськ, важко зрозуміти, де межа між тишею і боєм. Тут усе виглядає спустошеним, але робота військових не зупиняється.
На нашому напрямку вони не особо рухаються. Якщо навіть і рухаються, то їх зачасту відпрацьовують наші скидьори мавікісти. Немає сенсу на них FPV-шки тратити, бо вони по кущах бігають.
Тут цілодобово працюють оператори дронів, шукають техніку, рух, позиції ворога, все, що можна знищити.
Розкажіть, що за той час, поки ми тут з Умкою, у вас що ви знищили? Тому що у вас як не виліт, ви щось знищували. Майже завжди.
Ну, знищили кілька автомобілів. Перед вами також знищили декілька автомобілів. В основному за кожну зміну приблизно біля 10 автомобілів знищуємо і 300-му, і 200-му.
Покровськ, якийсь колись жив мирно, тепер зруйнований вщент і з кожним новим днем стає схожим на місто-привид.
Вийшли трохи погуляти по Покровську, тому що за інформацією нашої розвідки авіація ворога відлетіла і найближчим часом, ймовірно, каби по місту летіти не будуть. Але побачене, звісно, вражає, тому що я багато разів був в Покровську, ще як цивільний журналіст, коли це місто було абсолютно мирне. І я зараз його не впізнаю, тому що абсолютно тут все знищено, дома випалені, всюди валяються шибки, скло. Тобто росіяни потроху стирають це місто з лиця землі.
Але навіть у таких умовах тут досі залишаються люди.
А ви чого не уїхали?
Да некуда ехать.
Та страшно ж, можна ж.
Да страшно, я тут никому не нужен, а в других местах тем более.
Оператор армії ТВ Умід Саметов сам із Покровська востаннє пив тут каву на свій день народження ще у 22-му році. Зараз не впізнає рідного дому.
Бачу жах, який несе з собою Росія, Російська Федерація, руський мір. І це жахливо. Таке місто я ніколи не бачив і навіть не уявляв в найстрашніших жахах, що це станеться з моїм рідним осередком, моєю малою батьківщиною.
А поки ворог стирає міста, ці хлопці не дають йому відпочинку. Шершні Довбуша – добровольці, які знають, за що воюють.
Нам потрібні люди, які зацікавлені працювати, вбивати, нищити. Ну і просто не сидіти на одному місці. Які готові вигадувати щось нове, пропонувати.
Юрій Лозенко, Євген Назаренко, Армія ТВ для Ми Україна, Марафон, Єдині новини.
Руслан Кравченко – новий генеральний прокурор України. Офіційно указ про його призначення з'явився на сайті Офісу президента. Цього тижня кандидатуру Кравченка погодила Верховна Рада. У свої 35 він став наймолодшим генпрокурором за всю історію України. З кінця 24-го Руслан Кравченко очолював податкову службу, до того керував Київською обласною військовою адміністрацією. А раніше очолював Бучанську окружну прокуратуру, де фіксував і розслідував воєнні злочини росіян під час окупації Бучі. У 2015-му був прокурором у справі президента-втікача Віктора Януковича. Ізраїль здійснив масштабну атаку по ядерних та військових об'єктах Ірану цієї ночі. Серед цілей атомний комплекс в Ісфахані та пускові установки балістичних ракет. В операції брали участь 50 винищувачів, повідомили в ЦАХАЛ. Також ізраїльська армія заявила про ліквідацію кількох командирів корпусу вартових ісламської революції. Повідомляється, що один із них фінансував палестинський рух «Хамас» під час нападу на Ізраїль 7 жовтня 23-го, а інший очолював бригаду безпілотних систем. Іран б'є у відповідь. ППО працювала в Єрусалимі і Тель-Авіві. Триває евакуація іноземців. Своїх громадян з Ізраїлю вивозять Штати, Канада, європейські країни і Україна.
Коли ми приїхали в Ізраїль, то здогадувалися, що назріває конфлікт, але ніхто не думав, що буде таке. Ми бачили подібне в новинах, але ж не думали, що самі можемо опинитися в епіцентрі.
I came to Israel on an internship, but what I experienced was far from what I expected, but it was an incredibly valuable and impactful experience.
Я приїхала в Ізраїль на навчання, однак досвід, який я тут отримала, дуже далекий від того, на що сподівалася. Я відчула, як це бути ізраїльтянином, не спати вночі, бігати у бомбосховище і зустрічати там своїх сусідів.
I really saw what it means to be Israeli, what it means to run to shelters every few hours, to not be able to get a consistent night's sleep, and to meet your neighbors in a shelter and connect over
Цей досвід був жахливим. Та коли я все згадую, стає тепло на серці, бо я бачила, як люди підтримують одне одного у важкі часи.
Збірна України з фехтування повернулася додому з історичним золотом чемпіонату Європи. У фіналі в Генуї наші спортсменки обіграли команду Швейцарії і вперше за час незалежності взяли командне золото. Успішним став турнір і для Романа Свічкаря. Він виборов перше місце в особистих змаганнях. Загалом українці привезли з турніру три медалі – два золота і одне срібло.
Для нас це не просто перемога. Ми в першу чергу, це дуже складне емоційне навантаження, і для нас ми цю перемогу не просто робимо фізично, а й над емоціями своїми, тому що потрібно їх приборкувати, потрібно ставити дуже чітко розуміння, для чого, для кого ми це робимо. Тому для нас це дуже важливо, і все те, що відбувається, звичайно, і що роблять наші люди для України, нас це дуже надихає і надає дуже таких великих глибинних сенсів для нас.
Ми дійсно багато працювали, і коли багато працюєш без результату, це дає таку витримку. Все вийшло. Я вдячний команді, тренерам, тому що зараз у нас такий костяк, така сильна, потужна команда, такий кулак рішучості є. Всі багато працюють, тихенько.
Живий на Прикарпатті знайшли п'ятирічного хлопчика, якого шукали понад 3 доби. Кирило гуляв з мамою у лісі, відбіг від неї і загубився. На пошуки малого вийшли рятувальники. Вони прочісували ліс навкруги, обстежили 12 водойм, прибережні зони, вмикали на гучмоновці пісні із улюблених мультиків Кирила в очікуванні, що він може піти на звук, і через 3 доби хлопчика таки знайшли за допомоги дрона. І зараз малий під наглядом медиків, він виснажений, але його життю нічого не загрожує.
Оператором спеціального авіаційного загону знайдено дитину під кущем в районі населеного пункту. Її стан задовільний.
Наступний випуск новин буде о 16-й. Далі працюватиме Олена Цинтила.
Закордонних справ України відреагував на заяву Путіна про те, що нібито де ступає нога російського солдата, там російська земля. Андрій Сибіга зазначив, що насправді, куди б не ступив російський солдат, він приносить із собою лише смерть та руйнації. І Путіну байдуже до російських солдатів чи їхніх ніг, розібраних українськими дронами. У війні він уже знищив мільйон російських солдатів. І такі цинічні заяви Путіна лише демонструють повну зневагу до мирних зусиль США.
Єдиний спосіб змусити Росію до миру – це позбавити її відчуття безкарності, збільшити підтримку оборони України та завдати сильного удару по російській економіці руйнівними санкціями, визнати Росію терористичною державою, повністю ізолювати її, повернути Москву до тями.
Володимир Фесенко, політолог, зараз з нами на прямому зв'язку. Пане Володимире, я вас вітаю.
Вітаю вас.
Пане Володимире, мене вчора трусило, коли я читала, що говорив російський диктатор про Суми, про землю, чергову свою шарманку про братні народи. Але ж не маємо шукати логіки, не маємо витрачати на ці зусилля, маємо просто розуміти, як нам рухатися як країні, і маємо бути такими згуртованими в протистоянні цим, хотіла б сказати, не тільки покидькам, ну, однозначно не в порядку з головою, не в порядку зі знаннями, не в порядку з критичним мисленням уже давно. Але давайте так, про стамбульські переговори. Ну, по-перше, відреагуйте на мої емоції. Як ви реагуєте? Чи ви абсолютно спокійно сприймаєте, коли ви чуєте чергові витоки абсолютно абсурдних думок? І про стамбульські переговори. Це все-таки, от перший заступник міністра закордонних справ України Сергій Кислиця каже, що вони не здатні забезпечити реальний прогрес у питанні припинення війни. Ви згодні з його думкою чи ні?
Да, я згоден. Я не бачу, на жаль, перспектив виходу на конструктивні взаємоприйнятні рішення під час стамбульських переговорів. Ну, вже інформація про позицію України і Росії щодо завершення війни, умов завершення війни, умов припинення вогню. Вже ця інформація свідчить про те, що позиції України і Росії прямо протилежні. Прямо протилежні. І вони несумісні в абсолютній більшості питань. Ну, наприклад, статус окупованих територій, там ставлення до і зовнішньополітичного, і внутрішньополітичного суверенітету України. Російські пропозиції – це набір ультиматумів, які обмежують наш суверенітет. І для нас це, безумовно, неприйнятно. І без третьої сторони, без компромісних пропозицій, які можуть стосуватися тільки припинення вогню, вийти на якусь угоду щодо припинення війни практично неможливо. Так що я тут згоден з міністром закордонних, з першим заступником міністра закордонних справ України паном Кислицею, тим більше він учасник переговорів, він це бачить. І ми також бачимо, я тут вже кажу і про експертну спільноту, не тільки нашу, але й закордонну, от свого спілкування і з колегами за кордоном, і з журналістами західних видань. Ну, помітно, що да і по російських, скажімо так, різних спікерах, причому як опозиційних, так і прокремлівських, теж це помітно. Кремль не хоче зараз домовлятися про припинення війни. Нема такої готовності і бажання. Вони хочуть посилювати війну. Оце очевидно. Це очевидно по інтенсивності бойових дій на фронті, інтенсивності повітряних атак, які збільшились з травня, тенденція збільшення. Ну, ми це всі чуємо. І не тільки в Києві. Ну, а ті, хто в прифронтовій зоні, Суми, Харків, Одеса, ну, Херсон, Запоріжжя, і цей перелік, на жаль, можна продовжувати цих міст.
ну, відчувають майже щодня. Ну і ми кожен тиждень декілька разів теж ми відчуваємо російські повітряні атаки. Так що тут нас не треба переконувати, ми це фізично все відчуваємо. Тому, да, Росія зараз не хоче домовлятися про мир, вони намагаються нас зламати психологічно, морально, щоб ми посипались, в першу чергу зсередини. Ну і сподівання, що і фронт теж посипеться, якщо не буде надійного тилу. І саме тому заяви про Суми – це форма психологічного тиску і на нас, і на тих, хто причетний до переговорів, від США до європейців, що, мовляв, звикайте, от ми будемо тиснути, ми будемо рухатись далі. Я б, до речі, от всі ці цитати путінські, які обговорюють вчора, сьогодні, я б їх зібрав, так, знаєте, короткий такий цитатник, і роздав би всім учасникам саміту НАТО, який буде через декілька днів, включно з Трампом. Трамп, правда, не читає, не любить читати, але, ну, можливо, прочитає, або подкаст хтось йому зробить, послухає хай. Да. От що Путін казав? Тому що для мене логіка зрозуміла. Я, знаєте, я вже давно емоційно не реагую на такі вислови Путіна, тим більше він, ну, більшість своїх тез повторює, там і в даному випадку теж на відсотків на 90 було повторень. Але я розумію логіку. І крім того, контекст, ситуативність. От що зараз було помітно в виступі Путіна? Нахабство агресора. Нахабство стало більше. Агресії, такої, я б сказав, самодовольності.
Які підстави для цього нахабства, скажіть, будь ласка, відчув, що а от безкарний, а от може затягнути переговори, а от побомбив Київ, а от побомбив Кременчук, а мені сходить з рук. Тобто далі ще більший смак до вбивств з'являється, чи не так?
А він ні, смак до вбивства з'явився у Путіна давно, вже в 22-му році. Просто зараз це нахабство його стало більше, стало більше цього самодовольства агресивного. Це пов'язано з тим, що, на превеликий жаль, суттєво змінилася позиція США. Нема прямої підтримки Сполучених Штатів при президентстві Трампа, а в Кремлі це відчувають як вікно можливості. Те, що стало більше можливості, що у них зараз перевага в ресурсах, із-за того, що ми, ну, значно менше маємо там американської зброї. Ну, добре, що хоча б щось залишається, і там є супутникова інформація, розвідувальна, яка допомагає хоча б частково нам, нашим системам ППО. Але тим не менш перевага в ресурсах у росіян є. І оце дає підстави для цього нахабства, самодовольства. Вони вважають, що у них з'явилися додаткові шанси на перемогу. І тому вони хочуть скористатися цими шансами. Вони вважають, що вони можуть, знов вважають, що вони можуть виграти війну. Як було в перші місяці 22-го року, отак і зараз. От дуже схожа ситуація. Це, до речі, помічають і на Заході, зокрема і наші європейські партнери, от таку тенденцію. І тому Путіна треба зупиняти. Зупиняти на фронті, зупиняти політичним, економічним, санкційним тиском на Росію. Це треба посилювати. Путіна треба зупиняти. Оце головний рецепт. Щоб не було цього агресивного нахабства, тому що це дійсно нахабство хижака, який сп'янів від крові, який хоче більше крові, і тому такого хижака треба зупиняти. Інакше буде повторення історії, яка була свого часу з Гітлером. Зараз ми, до речі, менше використовуємо цю аналогію з Гітлером, а логіка залишається та сама. Путін діє за логіку Гітлера, і тому його треба зупинити. От добре, що в Європі почали боятися російської загрози. І тому вони і нам будуть допомагати, і зараз більше уваги до власної обороноздатності. Але головне, щоб от це відчуття загрози, воно перетворилося в конкретні, більш дієві і більш рішучі дії. Оце зараз потрібно з їх боку.
Я б сказала навіть так, що більш швидкі дії – це надзвичайно важливо, тому що Путін уже почав говорити про країни Балтії, а там все працює в зворотньому напрямку.
Да, саме так.
Не будемо захоплювати, це прям просто посил, прямий посил. Володимир Фесенко, політолог, зараз з нами був на прямому зв'язку, і наступного разу і цю тему, до речі, можемо продовжити.